Я й не пам'ятаю, але по ходу діла щось там виведено. Давайте так, на вибір. О! Білосніжка і семеро гномів. Отак. Колись давно в одному королівстві, десь під Одесою, мабуть, жив був один собі король. Ну, як король? Ну нічого, байдуженько, гроші мав, наш король. І була у нього дружина. Боже, красива була, любив її, як око в лобі. А була вона дуже красива, була личко біленьке, волосся чорне, така вона вся тендітна була. І, і, і короля ж любила, таке рідко буває, бо завжди, знаєш, король, жінку там, король старий, там, а вони обоє так на парі. Де ще студентами були, познайомилися. Так. <laughs> І одного разу, і у вас так було. <laughs> А де він дівся? Гукніть його, байдуженько, що у вас все вийде. Правда, з другим, але точно. Я можу передбачати майбутнє, до речі, але не буду цього робити, бо це гріх. Але всі, хто прийшли, будуть мати щастя. Хвали мене моє губи, розірву до вуха називається. Або як зранку все не похвалить, цілий день як дурний ходиш, так?
Да.
От там для цього є анекдот. В сільській церкві служба йде. Ну і всі в полі, жнива, пан отець сам, свічечку запалив, там з книжки читає. І тут відчиняються двері, заходить молодиця і несе гуску під пахвою. Паноче, я до вас. Що ти, Маріко, що я в мене таке сповідатися хочу. Сповідатися? Ну, давай в неділю після того. Ні, в мене такий гріх треба зараз. Який там ти гріх? Що ти зробила? Паноче, я тілесно согрішила. Ага. Ну, а, а з ким же в цьому селі можна тілесно согрішити? З козаком Василем. Не знаю такого. Ну, Бог простить, я прощаю, давай гуску забрав, іди. Тільки пішла друга, заходить і курку несе. Паноче, я до вас, а ти чого? Я сповідатися. І ти сповідатися. Що ти зробила? Тілесно согрішила. І ти тілесно з ким? З козаком Василем. Ого. Ну, Бог простить, я прощаю, курку забрав, іди. Третя заходить, яйця несе. Паноче, я до вас. Ти сповідатися? Так. Тілесно согрішила. Так. З козаком Василем. А ви відки знаєте? Пан отець все знає, давай яйця. Обідати пан отець не пішов. До вечора всі молодиці з села перебували, всі з козаком Василем согрішили. Вона зносила йому там печено, варене, яйця, кури, гроші там все. Увечері ж треба церкву зачиняти, відчиняються двері, заходить козак. Шаровари, чуб, шабля брещить, там сорочка вишита, чоботи, підківки, дзенькають. Паночі, я до вас. Ти хто такий? Я козак Василь. А! Сповідатися прийшов. Де там сповідатися? Ділитися прийшов, батюшка, а то парафію поміняю.
Так от, одного разу королівна сиділа під вікном і вишивала сорочечку. А на дворі сніг такий пішов гарний, білий лапат, то, як знаєте, буває. Вона дивиться і каже, оце б мені, хотіла б я донечку мати, щоб таке личко мало біле-біле, як цей сніжочок. А волосся чорне, як оця нічка зоряна. А ночі в Україні гарні, зірки такі. О. А місяць то це, це лисина, значить, коли когось. І випадково голочкою вкололась, і краплина крові впала на сніжок. Вона каже, щоб щічки рум'яні, як, як ця кров була. Так вона задумала собі. І так стало. Завагітніла вона, радість велика. І народила дитину точно, як просила. Личко біле, як сніг, волосся темне, як нічка чорна, і щічки, і губки червоні, як кров. Але народила, тільки побачила свою доню, поцілувала, каже, Білосніжечка ти моя, та й померла. Таке буває. Лишився батько сам. Але королям самим не можна бути. Оце тако, знаєте, простий чоловік може і сам побути, десь там пішов наліво чи що, а королям не можна. Королі мусять бути взірцем. От як у Австрії, так? Ми всі знаємо, що Швейк, Франц Йосиф, а вони його люблять. От, наприклад, мене вразило, я був у Відні, в оперному театрі є цілий такий, як, як це назвати, не відділ, частина театру, по якому е, так квиток у Відні коштує триста-чотириста євро. А там коштує один-два євро. Ну, там місця стоячі, але це по указу імператора було зроблено для того, щоб бідні люди теж могли долучатися до культури. Щоб могли попасти, подивитися оперу. Тобто не всі королі погані, не всі крадуть, не всі камазами вивозять. Але женитися треба було. І висватили королю дуже гарну жінку. Боже, красивішої на світі не було. Ну, ви, дівчата, звичайно, красивіші за неї, а це в казці таке, так?
Що ви це обманюєте? Юлі Солоденко палка після волейболу.
Була вона красива, але вона мала дуже люту і сердиту душу. І одне чарівне, блін, дзеркальце.
Да.
Діставай. І більше всього вона любила на цьому світі себе. І оце сяде перед дзеркалом, розчеше свої довгі коси, розплете, заплете. Каже, дзеркальце моє дорогесеньке, ріднесеньке, цяця моя рибочка. Скажи мені, хто найкрасивіший в цілому світі? А дзеркальце їй каже, а, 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 лусник мої очі. Красивішою за тебе я не бачила навіть в телевізорі.
Ти краще за Наташу Могилєвську і, блін, ще за кого там. Ні, хто дивиться цю, цю дурницю по телевізору, да, «Голос країни», гарно співають дітки. Але ця потвора, як вона себе веде, ну як це можна?
А, а що там таке?
Це ви про що?
Ми не бачили.
Добре, що, добре, що ви цього не бачили.
Ми не дивимося.
Нехай, забудемо. Красивіше за тебе в цілому світі немає, каже їй дзеркальце. І так літа йшли, вона собі царювала там, панувала. Король, діло таке королівське, він то на службу ходить, на роботу. Але буває, вони з королями там іноді на симпозіум їдуть там в якусь сауну, і вдома його немає, то вона собі панує сама. І одного разу зеркальце їй каже: королівна моя дорогенька, ти, звісно, красива, але уже підросла дівчинка Білосніжка.
То по версії перше місце.
От вона точно знає. По версії ен бі о,
Зайняла перше місце.
пояс у Білосніжки, вона красивіша за тебе. І личко в неї біліше, і щочки рум'яніші, щічки, і волосечко в неї краще. Навіть мити не треба бальзамом поласкувати. Я не знаю, що це таке, але певно, що дуже важне, раз зразу рекламують. Правда, ще памперси рекламують, але десь. Ну, то вже таке. Королівна розлютилася. Вона не могла стримати того, що хтось може бути красивіший за неї. Король був там на від'їзді в сауні. І викликає вона до себе головного свого лісничого. І каже: це заведи Білосніжку у ліс, убий її і принеси мені її серце, щоб я знала, що вона мертва. Що ліснику робити? Робота таке, безробіття, криза, десь виживних робот треба виконувати. Ото такі люди, які безпринципно виходять на ті демонстрації, бюджетники, ідуть на компроміси своєю совістю, ото вони такі, як ото лісничий. Паскудство зроблять і чим це виправдовують? Нічим це виправдати не можна, бо совість, і Бог на світі є, і совість мусить бути. Не можна. От до чого це приводить? Це приводить до таких от Януковичів, до таких от, він виходить, Путін помоги, Путін введи, Путін як ввів йому, а потім йому боляче в сраці, да, і що, і що зробиш? Вибачте, дівчата.
Московський десантник.
Да. Ото, ото такі, навіть в казках це ще ж в ті часи передбачали, там таких потвор. Я не скажу, що це тітушка, але все одно. Хай Вадік вибачить, він насправді зараз нормально себе веде. Повів її лісничий, хотів убити, але навколо була природа хороша, пташечки літали, співали. Білосніжечка стала його благати. Не вбивай мене, в мене ще попереду ціле життя.
Відпусти мене, я більше ніколи туди не повернуся. І він пожалів, все-таки він українець був, душа в нього була нормальна. Коли виходиш із цього міста проклятого, десь попадаєш на природу, в поле, ти розумієш, що все-таки життя справжнє тут, так як мама вчила. Колись йому мама і тато казки розказували. Лірника Сашка по телевізору бачив, що совість не втратив остаточно. І вирішив він Білосніжку відпустити. Натомість він вполював кабанчика невеличкого, взяв його серце, приніс злій королівні. Вона те серце викинула собакам і була щасливою. О, а тепер знову сама красива, конкурентів в мене немає. А Білосніжка пішла лісом. Ішла, ішла і вийшла на галявину. Бачить, на галявинці стоїть хатинка. Така гарна. Зараз би сказали котедж в стилі кантрі. Під очеретяною стріхою, до речі, дуже екологічна, хороша штука. Колись, може, і в мене буде, ну вже не буде, але мрія така була. І заходить туди, бачить, а там стіл на столі стоїть сім чашечок, сім ложечок, сім тарілочок, ну, їжа всяка. І сім ліжечок. Хто ж тут живе? А в цій хатці жили маленькі такі чоловічки, яких називають гноми, ну, шахтарі. Вони працювали в шахті, добували вугілля, діаманти. Прокляті регіонали в них все це забирали. Жили вони бідно, але хатку таку сяку мали. Ну, Білосніжка скуштувала, думаю, ну що ж я з'їм комусь. Вони з кожної тарілочки покуштували, з кожної чашечки випили. І почала моститися спати. На одному ліжку тісно, на тому не так, аж на останньому вклалася. Коли це ввечері приходять пацани з роботи. Ну так, ну а як же? До, до, до тарілочок він каже, а хто з'їв з моєї тарілки, з моєї, з моєї чашки пив? А що, хто на моєму ліжку спав, а на моєму? А один каже, пацани, тихо. У мене тут дівчина спить.
Вау, а чого не на моєму?
Все спокійно, гасим світло. А всі кажуть, ну якось, ні, давай зачекаємося, що воно. Ну всі полягали спати, йому довелося спати на підлозі. Він по черзі спав у кожного там потрошечки. До ранку всяк так перекантувалися. А зранку вже на роботу не пішли, вже там отгул взяли. І розпитують, хто ти, що ти. Вона розказує так і так, я Білосніжка, розказала всю свою біду. Вони кажуть, слухай, дитиночка наша, а залишайся у нас. Будеш у нас тут.
Прибирати посуду.
Мрія королівни. Вона вже знає, то це, то це ти була моя киця. І залишилась Білосніжечка у них. Вони йшли зранку на роботу, а вона там собі порядкувала. І не зле їй велося в гномів, вони її не ображали, годували.
За їду.
Не те, що ти подумала, ну.
Таня, ты очень громко думаешь.
Я нічого не думала, я чай п'ю.
Чаю поїли.
Чай дуже смішно.
Але одного разу королівна знову розчесала своє довге волосся, дістала дзеркальце і каже: дзеркальце моє дорогесеньке, вушками поляпай, очками покліпай і заведи Світу до нас у хату, яка любить пісню «Йди до мене, моя киценька, яка мені треба хлопець». Оце Світланка, ми з нею в Житомирі грали весілля на двох. Ну не ми з нею дружили, ми були музикантами. Бо з нами грав топ-оркестра, такий відомий колектив. І ми грали весілля, а поруч якийсь в сусідньому ресторані генерал справляв день народження. І цигани з топ-оркестра перебралися туди, гроші взяли тут, а грали там. І ми вдвох, вона на бандурі, я собі на губі, ми відіграли ціле весілля. Краще бандуристки на світі не буває. І каже королівна: дзеркальце моє дороге, скажи мені, кохане моє, хто на цілому світі красивіший, хто наймиліший? Дзеркальце каже: а! Королівна, королівна. І хотіла б сказати добро, та не можу.
Збрехать оце, да?
Брехать не можу, да. Все одно Білосніжка красивіша, все одно рум'яніша, все одно личко біліше, коси, як темна нічка, зоряна українська. Де вона? Питає королівна. Дзеркальце каже: по джі пі есу туди. Там найдеш, показала де. Пішла королівна в аптеку, накупила отрути. Фірма Procter енд Gamble виробляє. Продається харчові добавки. Взяли великий шприц. І шприц. Баян називається. І в яблуко, гарне червоне яблуко. Сорт «Перемога». Накачала туди тої отрути. Ото, дітки, запам'ятайте, хто користується шприцами, то то тільки отруту вколює, не можна того робити. Взяла вона його, нап'яла на себе якесь лахміття з секонд-хенду, намазалася, стала ніби стара бабця. І пішла якраз до того будинку. А гноми, як йшли на роботу, то завжди Білосніжці казали: ти нікому не відкривай і нікого нічого не бери. Мало що буває, чужим дядькам, хто знає, що хто хоче. Прийшла під вікно, постукала і каже: дитиночка моя, дай мені водички попити. Білосніжка була доброю дитиною, дали попити водички. Вона попила. А та й каже: донечка моя, за це я тобі подарую гарне червоне яблучко. Білосніжка забула про те, що казав їй гном. І вона взяла те червоне яблучко. Думаю, дочекаюся їх, потім разом з'їмо, розділимо. Але дочекатися не могла, бо воно таке червоне, пахуче, красиве. Вона взяла шматочок і відкусила. І тут же упала мертвою. Вона була жива, але не могла ні поворухнути, ні дихнути, нічого. Бо шматочок отруйного яблука тримав її мозок.
Прийшли гноми додому, що таке? Вони, вони пробували, водичкою поливали, платічко розпустили, все. Що не допомогло. Три дні вона лежала, бідна, вони плакали над нею, не знали, що робити. Подумали,
Надо было сходить на тактическую медицину и научиться легочно-сердечной реанимации.
Або доктора Хауса позвать.
дуже гарно, на озброєння.
Закачати в номер доктора Хаус сім сезонів.
Але доктора Хауза поблизу не було. Тактична медицина була тільки в Києві.
Імпровізуйте.
А серед лісу тільки фельдшер, який, який міг тільки термометра поставити.
А вони шахтарі були і жили під Донбасом.
Доктора Айболит.
Так.
Фельдшер відпустите.
І вирішили вони її поховати. Але не можна було, в них рука не піднялася закопати таку красу в землю. Тоді вони взяли великий шматок кришталю, зробили з нього гарну таку кришталеву домовину. Поклали туди Білосніжку, причепили її на великі ланцюги. І щосуботи в шабат приходили там відвідати.
Да.
Ну це правильні шахтарі були.